Трошки ще розкажіть.
Комсомольську правду, що?
А от саме цікавий момент, якщо якраз записати в інтернеті, люди хтось почує перший раз, бо я навіть стільки знаю.
Да, це комсомольську правду, що він ілюмінатор був, можна це?
От. Так.
Горбачов від 1987 року запросив космонавтів в Москву. І на ВДНХ в Москві Мачел і два
Будь ласка, можете відійти, бо я записую нічого.
космонавти були на ВДНХ. І в ілюмінатор був учитель, Бог землі, що він на англійській мові сказав Мачелу: ви поламалися, і ви поламалися, мужчина, заберіть мужчину зараз. І він сказав, що ви більше не летіть на місяць. І вони підписали в «Комсомольській правді», що на англійській мові. Юрій Гагарін полетів у місяць, і учитель, ілюмінатор сказав: Юрочка, скажи всім, що ти бачив і зо мною говорив. Він скаже: да, учитель Иванов, я тобі скажу. Горбачов, перший секретар ЦК, прийняв, скажи: Юрочка, ти бачив Бога? Я бачив ілюмінатор Юрія Іванова босий. І він зо мною говорив, щоб я сказав людям. Він каже, Хрущов: Юра, не кажи, бо ти перший космонавт, і не скажи нікому людям. І учениця Рама пішла, Ріма, і пішла до нього, і учитель написав своєю записочкою: Юрочка, скажи людям, якщо не скажеш людям усім, то ти літакам загинеш. І Юрій Гагарін з свого літака зазив у землю. І я ученик із Вінниці, я зимою літом ходжу босим у Вінниці. І я газета по-українськи, я своє тіло залишається в квартирі Станіславського 23-30, а я з Вінниці у Київ іду в квартиру чи в приватний будинок до людей і приходжу в 4-5 годин зранку. І прискажу людям для людей. І також із Вінниці село Оріхівка Луганської області, 800 кілометрів, 200-300 метрів, я енергетичним тілом йду в Оріхівку, де народився учитель, і повертаю у Вінницю назад енергетичним тілом. І хто мене сьогодні стоїть біля мене, я можу прийти у квартиру чи в будинок, прийти в гості. Хто хоче від вас людей, Щоб їх побачити, можна? Хто хоче, щоб я завтра прийшов у квартиру чи в приватний будинок до вас у гості? Хто хоче? Ви, учитель, Бог землі, я не знаю, де чоловік живе, в якій квартирі чи в будинку, а прошу вас, щоб я до нього прийшов у брюках, у сорочці і від 4 до 5 людей ранку я до вас прийду спілкуватися. І ви всім людям розкажете, що це ученик Петро з Вінниці, Демчук Петро, я буду завтра.
А вас як звуть, представте?
В'ячеслав.
А ви самі звідки?
З Миколаєва.
А ви тут в Києві, де тут будете ночувати, знаєте?
Да.
То залиште свій контактний телефон, щоб ми могли зв'язати з вами.
Я прийду на...
Є контактний телефон, то більш серйозніше?
Ні, немає.
А, немає.
Ну, завтра прийду.
Добре, як вас звуть, щоб просто впізнати вас?
В'ячеслав.
А прізвище, щоб...
Фамілію?
Так.
Шамшура.
Сам Шура?
Да.
А, просто, щоб вас знайти, щоб просто буде у вас досвід, і ви захочете поділитися, то я вам лишу контактні телефони, щоб ви...
Це тут. Хорошо, давайте контактний телефон.
Добре, все, дякую наразі.
Мені легше позвонити, вийти на зв'язок до вас.
Так, все.
Це дійсно.